У машині трохи м'яти. Це я здавав задом, в мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий стовбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я так їхав. Я вийшов, глянув думаю, а це був железний стовп, фонарь, фонарь на вулиці. ну типу, типу Стальний, тільки в три рази більше стовп. То ще більше. Ну, Розстроївся, думаю, ладно, все це буває, це машина, все, не треба за це думати, поїхав. Вчора мене розіскувала поліція. Сьогодні, а, опять мене розрискувала поліція, тільки що ми приїхали. хтось із німців, я, я просто в шокі з цього, як тут це працює. Хтось із німців, пожалувався, що я ли, не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железний столб, з яким взагалі нічого не стало, нічого, Тобто, воно там не царапі, нічого немає з тим столбом. І мене розискувала поліція каже, ви скрились місце преступления, кажу, Може, приказуватись говорю, це ну моя моя проблема. Там ж нічого ж нічого ніч не пошкодив, крім своєї машини. Ну отак треба ви визивати поліцію в таких случаях. Ви скрились місця преступлення? Як це так? І так не можна робити, і тільки що виясняли, кучу моментів. ну вони там, Я дав показання, вони записали, що я, я не знав, що нічого там не пошкоджені. Спорт німецький, щоб заложити кого-то, побачити. Тут, тут люди всі такі зашугані, от Я спілкуюсь з німцями, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тупо, от іменно. Ну, не, не здорова вже тема. Є здорова тема, там, позвонити поліцію за щось сказати, і так далі. А тут прям як на, на, настільки скучна життя, що людям в прикол будуть от крисами, прям, прям крисами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке заложили, цікаве, і потім з цього штраф якийсь виходить, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші, якісь їм приходять, за те, що вони такі. Відділі допомагають а, жити в Німеччині добре. І доходив до таких, абсурдів, до таких абсурдів. Чого я ще в Німеччині? От зараз таке питання, чого ти ще в Німеччині? Я ще чекаю операції. Я ще чекаю, бо ну, за ці пальці вже ніхто, крім цих речей, не візьметься, бо коротше, ніхто не береться перероблять. І у мене ще тут реабілітація. Це просто відповідаю на відповідь. Ну, що ж всі будуть писати, якщо ти там сидиш, їдь домой. Ну домой. У мене є причина тут. На Європа, йдемо, Боже, не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Значить, що чим закінчилось? В суд мені йти в суд, бо я задію своєю машиною. Металевий стовп стальний величезний товстезний стовп, нічого, за те, що я пошкодив свою машину. Я потім далі виставлю. Чим це все закінчилось.